Не пощастило із сусідом. Прикордонні селища Харківщини постійно потерпають від російських обстрілів. І навіть повстанський рух у Білгородській області не завадив російським терористам гатити по цивільній інфраструктурі українських населених пунктів. У цьому переконалася наша знімальна група, яка побувала у 3 кілометрах від кордону з Російською Федерацією. Детальніше далі у сюжеті.
Селище Козача Лопань знаходиться в кількох кілометрах від кордону з Російською Федерацією. І незважаючи на те, що там зараз формується Білгородська Народна Республіка, ситуація тут не залишається спокійною.
Козачу Лопань звільнили з-під окупації торік у вересні, та життя сюди повертається повільно.
Там, де мати моя живе, от, на Петровського туди, ото, туди.
Ну там,
Там, да, там і двері повилітали, і забори, і там все, коротше.
І мама досі там живе, да?
Да. Ну а що, стріляють, падає на пол, а що робити?
Так її забрали сюди, вона тут сидить теж.
Давлення 260, 270. Дзвони, їду, забираю і везу в больницю нашу.
Тетяна і Віктор прожили в Козачій Лопані всю окупацію і попри обстріли не збираються полишати домівку.
Не хочеться б бросати, говориться, свою домівку.
Уже потім чи наживем, чи не наживем.
Огород посадили. Картошка, все поливаємо, помідори, огурці, ну все, ну як це так?
Селище обстрілюють чи не щодня мінометами, артилерією і навіть авіацією. Мішені – приватні будинки, лінії електропередач і газогони.
Лягаємо і думаємо, як же сьогодні ніч? У нас ту ніч було якраз год, як нас вдома обстріляли, там гараж побили, кухню, там таке все в машину попало. І я оце думаю, якраз годовщина, що ж воно буде, що ждать? Спать лягать чи ждать дуже.
Місцева влада не рекомендує цивільним повертатися до прикордонних населених пунктів.
Коли на територію Росії зайшли так звані російські освободительні війська, то на якийсь час ось в прикордонних населених пунктах була тиша. Майже неділю не було ніяких обстрілів, вони були зайняті, скажімо, там, відвоюючи свої території. Да? А на сьогоднішній день знову відбуваються обстріли.
Незважаючи на небезпеку та постійні обстріли у прикордонних населених пунктах Харківщини, відновлено комунікації, постійно завозиться продовольство, а влада уже зараз закуповує буржуйки на зиму. Артем Лагутенко, Олексій Куцук, телеканал «Еспресо».